Конструктивною видалася робота місцевих депутатів на довгоочікуваній сороковій сесії Южноукраїнської міськради в кінці листопада. Утім, два затверджені питання порядку денного залишилися нерозглянутими. На їх доопрацювання збиралися двічі. В першому випадку забракло кворуму. Повторна спроба, врешті-решт, виявилася вдалою. До роботи взялися вісімнадцять з тридцяти чотирьох парламентарів. Законні місця «Слуг народу» і обранців «Батьківщини» пустували й цього разу. Розпочали з мажорної ноти. Почесними грамотами від облради нагородили місцевих депутатів до Дня самоврядування та подяками благодійників до Міжнародного дня волонтера.
Тому що це самі-самі небайдужі і самі кращі волонтери.
Затвердження генерального плану та плану зонування територій села Панкратове – це передостаннє питання порядку денного. Детально ознайомитися з ним обранці мали змогу трохи раніше. Цією документацією передбачено розширення меж населеного пункту частково і за рахунок дачного масиву. Вимушених змін зазнає і зонінг. Одна з вимог цивільного захисту передбачає наявність укриттів. У селі хочуть побудувати три таких. З огляду на те, що правонаступником містобудівного документу став виконком Южноукраїнської міськради, затверджувати генплан у компетенції місцевих депутатів.
Це дуже важливий документ. В якому плані?
Алло.
Це дасть розвиток на території, можливість будуватися, можливість на сьогоднішній день виділяти земельні ділянки і розвивати територію.
Алло, да, да.
Без зайвих дискусій рішення прийняли одноголосно, а от під час розгляду наступного питання взяли десятихвилинну перерву. В комісіях обговорювали кандидатуру Марини Заболотної на посаду керуючої справами виконкому. п'ятнадцять років досвіду у виконавчому органі ради у відділі виборців, дві вищих освіти, одна з яких зі ступенем магістра держуправління. Так стисло презентував досьє успіхів, можливо, майбутньої керівчині секретар міськради, але знову підвів кворум.
В нас в комісії, в двох комісіях не було кворуму, тому я прошу це питання перенести на наступну сесію. Е, треба, да, голосувати? Зняти питання з порядку денного.
Отож, друге питання з порядку денного зняли, сорокову позачергову сесію закрили.